Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Ми повертаємося до цього вулика, щоб його доробити. Я вчора увечері в нього поліз, щоб оцінити кількість бджіл, на яку я буду садити розплід. Сьогодні в день їх менше, <laughs> вони десь літають. Або благополучно десь вони вже здохли, шановні глядачі. Но ми не можемо надіятися на цих бджіл, ми повинні допоміжно самі сформувати їм гніздо. І ми, я хочу поміняти суточний розплід дві рамки на, можливо, є тут рамки печатного з нуклеуса. Одна рамка в нуклеусі знайшлася. Це вже суточний. Ось матка бігає внизу рамки з яйцем в жопі. І ось такий розплід вийшов. Тут п'ятак якийсь є, ну зато меду тут капець. Оці дві рамки будемо забирати.
Дамо їм у пусту рамку розплода. Сиропу. Кинем їм суточний один, розгрузим їх. Шановні глядачі, і тепер з оцими рамками сформуємо їм гніздо. По краям поставимо печатний, а всередину суточний. Всі лишні рамки заберемо, шановні глядачі. І тоді є надія, що він війде нормально в зиму і вийде гарно з весни. А через три тижні, коли вилупиться, все тут перелупиться, то ми повторимо цю процедуру ще раз, шановні глядачі. Ну що ж, бережіть себе, а з вами була ваша Pasika Help.